Вітаю, шановні телеглядачі! У минулому випуску ми показували сюжет про грошову компенсацію за піднайом житла. Хочемо наголосити, що згідно з наказом міністра оборони номер вісімсот тридцять сім розмір її збільшується у півтора разу для військовослужбовців за наявності у них трьох і більше членів сім'ї, тобто без урахування самого військовослужбовця.
Сьогодні в програмі: на якій стадії перебуває проект унікального військово-транспортного літака Ан сімдесят? На що контрактникам вистачає коштів у процесі підвищення грошового забезпечення? Чим викликана раптова перевірка бойової готовності деяких військових округів Росії? Та у кого Азербайджан планує закупити винищувачі Єврофайтер Тайфун?
Почнемо зі свіжих українських військових новин. У четвер, двадцять сьомого лютого, Верховна Рада призначила адмірала Ігоря Тенюха виконувачем обов'язків міністра оборони України. За колишнього командувача військово-морських сил проголосувало триста двадцять шість народних депутатів. Служба безпеки України закрила справу проти колишнього першого заступника начальника Генштабу Ігоря Кабаненка. Нагадаю, після обшуків на Повітрофлотському адмірала позбавили допуску до державної таємниці, а пізніше звільнили у запас. Цього тижня екіпаж фрегата «Гетьман Сагайдачний» провів четверте патрулювання в Аденській затоці. Таким чином, українці завершили участь в антипіратській операції Євросоюзу «ЕУНАВФО Аталанта» і зараз прямують до Севастополя. Цього року концерн «Укроборонпром» на всіх підпорядкованих підприємствах запровадить держстандарт Д С Т У ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі дев'ять, який є аналогом міжнародного ІСО дев'ять тисяч один. п'ятдесят чотири виробники вже мають відповідні сертифікати, на черзі ще близько тридцяти. Всупереч перепонам, держпідприємство «Антонов» прагне довести до серійного виробництва військово-транспортний літак Ан сімдесят, а замовники з української та російської сторін подають до судів через недотримання строків угоди. Тож ми з'ясували, на якому етапі нині перебуває проект. Літак, який мав замінити застарілий Ан дванадцять, почали проєктувати тридцять шість років тому. Перший політ відбувся шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого у Києві, а наступного року машину було втрачено через зіткнення з літаком супроводження. Другий дослідний зразок на випробуваннях в Омську теж спіткала невдача.
Ситуация в Омске, там произошел отказ двигателя, в общем-то, серьезная ситуация была. Вот. Ну, экипаж спас ситуацию машины. Да, эту проблему решили, самолет сейчас летает.
Нині Віктор Гончаров, на рахунку якого п'ятнадцять тисяч годин нальоту та тридцять типів освоєних літаків, активно випробує Ан сімдесят. З проектом знайомий чотири роки і запевняє, що у своєму класі це кращий зразок у світі. З усієї номенклатури військових вантажів він може прийняти на борт дев'яносто вісім відсотків. Тому не дивно, що українські військові замовили п'ять машин, а росіяни – сто шістдесят. Але проблеми з фінансуванням з обох сторін призвели до затягування строків і подорожчання літака, тому східний сусід не раз відмовлявся від участі у проєкті.
Справа в тому, що є і другі партнери, колеги, організації, з якими можна розмовляти відносно цього літака і бути, скажімо, тривалий час, як кажуть, заложником цієї ситуації, це тільки втрати, величезні втрати.
Ан семьдесят сейчас на, на филиале нашем, вот здесь, на рядом заводе собирается, два фюзеляжа готовы. Но это дорогостоящий проект, конечно. Все понимают, что машина удалась, потому что летать в машине весом сто двадцать тонн на грунтовые аэродромы длиной шестьсот метров практически никто не может.
Нашій знімальній групі пощастило потрапити до тренажерного комплексу, де льотчики проходять підготовку та перепідготовку на літаках Антонова. Тут серед різноманітних кабін з приводами, що повністю відтворюють процес польоту, є й устаткування літака Ан сімдесят. На ньому тестують найновітніші ідеї інженерів. Це дослідний пілотажний стенд літака Ан сімдесят, на якому перевіряють усі системи управління. Коли літак піде в серію, він стане рухомим, як цей, для підготовки льотчиків. Разом з нами сюди допустили льотчика-винищувача Васильківської бригади, підполковника у відставці Олександра Довгаля. У дев'яносто дев'ятому він звільнився з посади командира ескадрильї, а до того літав на Ел тридцять дев'ять, Міг двадцять три, Міг двадцять дев'ять. На останньому навіть воював у Таджикистані, але за штурвалом цивільних літаків до цього дня не сидів.
Семидесятка мне понравилась по своей плавности пилотирования, то есть очень легкое управление, э, не надо никаких действий по балансировке самолета, то есть все автоматика действует.
Ан сімдесят уже пережив модернізацію та здійснив свій перший політ двадцять сьомого вересня дві тисячі дванадцятого року. Тепер це без сумніву літак двадцять першого століття, пілотувати який дуже легко.
Кто там, Харьковский институт сейчас готовит военных летчиков, да? Пускай вводит свои программы обучения, подготовки.
Пора.
Да, пора, и мы будем э, принимать здесь курсантов и <laughs> показывать.
Є сподівання, що скоро розпочнуться державні випробування унікального військово-транспортного літака, які завершаться влітку. Попри невизначеність з російським замовленням, необхідно запустити серійне виробництво, а покупці знайдуться. Адже у світі безліч непідготовлених ділянок, де сяде та злетить лише Ан сімдесят.
Одним із важливих стимулів для потенційних контрактників є гідне грошове забезпечення. Авіатори, моряки та десантники вже більше року отримують подвійну платню. До їхнього рівня поетапно підтягують сухопутників. На що вистачає і тим, і іншим, знає Наталія Балич.
Перша гвардійська танкова бригада, що на Чернігівщині, більш ніж наполовину укомплектована контрактниками. Віднедавна черга охочих на ка пе пе збільшилася в рази. Йдуть сюди не лише за покликом серця, а й у пошуках стабільності.
Середня заробітна плата нашої Чернігівської області складає полтори тисячі вісімсот гривень. Тому навіть якщо приходить молодий контрактник на первинну посаду, то він отримує значно більше, тому це людей приваблює і є бажаючі на військову службу за контрактом.
Гончарівське невелике містечко з населенням близько трьох з половиною тисяч. Торгових і розважальних центрів у населеному пункті не знайдеш, тож у тутешніх військових є можливість заощаджувати. Старший сержант Олександр Кир'ян орендує квартиру за півтисячі, вісімсот гривень командир танка витрачає на харчування. Сім'ї поки немає, тож з грошового забезпечення у дві вісімсот сміливо відкладає чотириста-п'ятсот гривень, а після чергового етапу підвищення планує з часом придбати мотоцикл чи авто.
Не знаю, як там мої живуть однокласники, ну так спілкуємося інколи. Десь там знайшов роботу там, в Києві на стройці, там, або ж там десь якимось охранником працює. Ця робота, я думаю, вважаю, що не постійна, тобі ж служба військових, вона більш перспективніша, ніж цивільна якась професія.
Про підвищення грошового утримання військовим мова зайшла три роки тому. Спочатку платня зросла у повітряних та військово-морських силах, а потім в високомобільних десантних військах. Черга дійшла і до найчисленнішого виду військ. Сухопутникам грошове забезпечення підвищують у п'ять етапів. В результаті у липні і ця категорія військовослужбовців отримуватиме вдвічі більше.
Я як починав служити на контракті, у мене зарплата була півтори тисячі гривень. Тобто вистачало, ну, не міг собі там дозволити багато чого, але так в натяжку вистачало.
Десантник Максим Пушкар уже більше року отримує подвоєну платню у вісімдесятій окремій аеромобільній бригаді, що у Львові. На відміну від нашого гончарівського героя, сержант мешкає у переобладнаній під єврогуртожиток казармі. За житло не платить, крім того, частина забезпечує обідом. Грошей вистачає і на дозвілля з друзями. За кілька тижнів Максим піде у відпустку і здійснить свою давню мрію – придбає авто.
Якщо ще трішки підскладати, то звісно, що вистачить. Але ну, я, я вважаю, що найбільше це мрія, це, наприклад, якщо вже зв'язав своє життя з таким містом, як Львів, то вже бажано тут вже якусь квартиру купити.
Гідне грошове забезпечення – не єдиний стимул для підписання контракту. Військовослужбовці мають можливість професійно реалізовуватися, здобувати освіту та виконувати миротворчі місії у різних точках планети.
Блоком міжнародних військових новин будемо завершувати цей випуск. У середу, двадцять шостого лютого, президент Росії Володимир Путін ініціював раптову перевірку бойової готовності сил Західного і Центрального військових округів, яка завершиться третього березня. За словами міністра оборони Сергія Шойгу, навчання, до яких залучено сто п'ятдесят тисяч військових, не мають стосунку до ситуації в Україні. Строки вивезення хімічної зброї з Сирії зриваються. Ми вже повідомляли, що до п'ятого лютого останню партію небезпечних речовин мали вивезти за участю шести країн. Проте досі не виконано і половини плану. Тож влада республіки подовжила строки до травня. Азербайджан збирається придбати у Великобританії винищувачі Єврофайтер «Тайфун», аби замінити застарілі Міги та Су. Таким чином збільшиться військова перевага цієї держави над Вірменією. Паралельно компанія бі ей і Systems веде перемовини з Кувейтом та Катаром. Ірак отримає від Ірану зброї на загальну суму сто дев'яносто п'ять мільйонів доларів. Згідно з угодою, це контракти на постачання легкої зброї, мінометів, танкового та артилерійського обладнання, а також засобів захисту від бойових отруйних речовин. У США цим вкрай незадоволені. Цим ми завершуємо випуск та починаємо готувати наступний. Побачимось!